Любі мої підписники, рада всіх вас вітати в цьому 2026 році. Це перше відео. Всім хочу подякувати за те, що були зі мною, за ваші вподобайки, за коментарі, за ту численну мою аудиторію, яка вже зібралася. Сьогодні я хочу показати вам, можна сказати, назвати відео «Літо і зима разом». Це мої фіалочки, які зараз квітнуть, одні з небагатьох, тому що проблема в нас зі світлом, і стелажі мої багато годин простоюють без світла. Але це пройде, і настане знов гарні літні дні, весняні, сонечко, тепло, все піде нам на радість і оживуть всі наші рослинки. От дивіться, який гарний мій це підвіконня моє. І тут же вам хочу показати контраст за вікном. Цього року яка в нас зима. Бачите, друзі, можна сказати, що зима і літо чи весна зустрілися разом. А тут в мене така пишна зібралася компанія узумбарських фіалочок, які милують око своїм цвітінням, квітненням. От дуже люблю оцю фіалку. Це огні Бродвея. Бачите, вона вже трошки переквітна і вже опускається. Але подивіться, які красиві квіти. Камера не завжди передає цю красу. Друзі, гості мого каналу, всім щиро, щиро ще раз дякую за присутність на моєму каналі, за підтримку україномовного контенту. Багато дивилася людей, які висловлюють свої цілі, побажання, мрії, якісь досягнення на новий рік. Хочу трошки поділитися з вами і своєю таким напрямком, що я бажаю. Перше за все, мої цілі – це поповнити ще більше свою колекцію. При тому, коли ми маємо якісь нові сорти, чи вони в нас зацвітають, наше серце наповнюється таким, як то скажуть, дофаміном фіалководів. Наша нова квітка, яка оселюється в нашій оселі, це є такий ковточок щастя, позитиву, позитивних емоціях в цей нетяжкий для нас час. Час ще війни, надії на мир то є, то спливає, але з Божою допомогою Господь допоможе і все в нас буде добре.
Тому таке коротеньке, маленьке відео хочу з вами поділитися. Що ж далі? Далі, напевно, що я планую розширити місце в своїй квартирі для своїх улюбленців. Тому щоб цієї краси, отакої, як отут в мене, ставало все більше і більше. А щоб її ставало більше, мені двох маленьких стелажів замало. Тому в плані є ремонт в кімнаті, і після того планую ще придбати один стелаж. Третя моя така ціль, що стосується розводження фіалок, це майже всі свої дітки перевести на капілярні мати, придбати і щоб їм забезпечувати вологість постійну, і вони тоді не пересихає коріння, краще ростуть і почуваються здоровішими. Враховуючи, що в мене центральне опалення, дуже пересихає торф'яний ґрунт. Це така, можна сказати, є необхідність. Побажати всім вам в цьому новому році, яке це відео вже вийде в 26-му році, щоб збулися всі ваші мрії, щоб ваші колекції фіалок поповнювалися, зменшувалися втрати наших квітів, щоб ні сонячні пекельні дні літні, ні морозні зими не впливали на їхній комфорт. Щоб наші квіти росли і додавали більше позитиву в цьому нашому такому трудному з перешкодами світі. Щоб все в нас було добре, наші мрії збувалися, щоб все квітло, квітло вас в вашому житті, так як от квітне зараз на даний час моє підвіконня. До зустрічі, друзі! В майбутньому відео я буду показувати вам далі свої етапи вирощування фіалок з квітами, свої перешкоди, свої якісь досягнення. І буду ділитися з вами. Дуже була би рада на якийсь зворотній зв'язок, якісь з вашої сторони підказки, якусь значну пораду, чим би ви могли поділитися зі мною. Ось таке коротеньке відео. Хочете, поширюйте, ставте вподобайки, не вподобайки. Дуже рада була з вами зустрітися в цьому 26-му році і запрошую на наступне відео на свій контент.